Слава Ісусу Христу! Ми сьогодні читаємо Новий Заповіт, Солунян, 5 розділ з 1 по 11 віршик. День Господній. А про часи та про пори, брати, не потрібно писати до вас, бо самі ви докладно те знаєте, що прийде день Господній так, і як злодій вночі. Бо коли говоритимуть мир і безпечність, тоді несподівано прийде загибель на них, як мука тієї, що носить утробі, і вони не втечуть. А ви, браття, не в темряві, щоб той день захопив вас, як злодій, бо ви всі сини світла, сини дня. Не належимо ми ночі, ні темряві. Тож не будемо спати, як інші, а пильнуймо та будьмо тверезі. Ті бо, що сплять, сплять уночі, а ті, що напиваються, вночі напиваються. А ми, що належимо дневі, будьмо тверезі, зодягнувшися в броню віри й любови та в шолом надії спасіння. Шолом – це Слово Боже. Бо Бог нас не призначив на гнів, але щоб спасіння одержали Господом нашим Ісусом Христом, що помер був за нас, що пильнуємо ми чи спимо, укупі з Ним ми жили.